В умовах воєнного стану із вимкненням світла, сигналами тривоги, сьома за ліком Ужгородська футзальна ліга таки успішно фінішувала.
Найбільше вразило те, що футзальна ліга відбулася в непростих умовах, в умовах повітряних тривог, в умовах постійного відключання електроенергії, в умовах нестабільної ситуації в державі. І люди, які брали участь в цій футзальній лізі, і ті, які організували, це герої, які дійсно в таких непростих умовах все ж таки показали, що вони люблять футбол і готові в таких непростих умовах завжди підтримувати здоровий спосіб життя і показувати спортивний дух і грати в футбол.
Завершальним акордом змагань став поєдинок у суперлізі між «Ужнетом» та «Ужем». У цьому двобої вирішувалася доля другого та третього місць. Команди розуміли ціну матчу та докладали всіх зусиль для перемоги. Відтак, тривалий час рахунок у зустрічі був хитким. І все ж наприкінці другого тайму «Ужнет» остаточно зняв питання переможця на свою користь 4-2.
Ну, хороший матч, так як і всі матчі. В принципі, дуже конкурентно спроможна ліга. Багато команд рівних. Скажу від нашої команди, що кожен матч було важко грати по-особливому. Кожна команда налаштовується. В минулому сезоні були чемпіонами, зараз зайняли ми друге місце. Трошки обідно, бо до кінця йшли на першому місці, але поступилися. Щось пішло не так.
По-перше, хочу подякувати УФЛу як загалом, що провели такі змагання. Емоції бойові, але негативні, в зв'язку з тим, що амбіції були в нас вищі. Певний ряд причин не дав нам зайняти те місце, яке ми хотіли, але третє місце в такому чемпіонаті – це теж непоганий результат.
Одразу після завершення гри команди вишикувалися для нагородження. Призерів та учасників загалом вітали представники влади міста, Закарпатської та міської асоціації футболу, партнери ліги. Було відзначено всіх причетних до організації змагань. Серед них був також іменинник.
Так, щиро вдячний за привітання. Так, в цьому році склалося, що завершення футзальної ліги співпало з моїм днем народження. Як кажуть, справляю я на робочій своїй спортивній ниві. Це також не може не радувати. Ми завершили сезон з високо піднятою головою. Всі команди задоволені і відверто скажемо так, що боротьба за призові місця точилася до останнього туру.
Нагороди отримали кращі гравці, тренери та команди. Зокрема, чемпіонами стали у другій лізі «Ужну», у першій «Профікс», у вищій «Кристал» і в суперлізі «Медея».
Дуже хороший чемпіонат получився в цьому році. Здивувала нас команда «Трактор», який ми програли 1-0 в першому крузі, десь ми недооцінили, це новачок Суперліги. Але я хочу сказати, що ми зробили всі висновки і в другому крузі ми зробили все для того, щоб здобути чемпіонське звання.
Після нагородження команди фотографувалися на згадку та мріяли вже про восьмий сезон в умовах мирного часу.